Ох, як одна дівчинка любляче іншу тягне. А це вулиця Біласа. Тут колись була вілла Аїда. Ми йдемо далі на вулицю Крушельницької. Регулярно просять прогулятися цією вуличкою, та прогуляємось. Нам не шкода. Потужно тут все забудували. Я думаю, ще 3-4 будиночки має поміститися. Я думаю, вони і помістяться. Це не сарказм. Бачу, там ще один зносить будинок. Що там має бути. О, тут то місце, де Трускавці залізниця закінчується. Потяг Дніпровський стоїть. А вулиця Соломії Крушельницької. Навесні сакури квітнуть, які тут висаджені. А на гору можна піднятися на Дрогобицьку. Бачу старі фотографії Трускавця. Стежка колись давно була. Не знаю, можливо, треба було на ширококутову камеру брати Крушельницьку, але вже як є, іншого разу візьмемо на ширококутову.
Потяг, який з Дніпра приїхав. Що, вийдемо на дорогу, вийдемо на дорогу. То відбій, не переживайте. То треба виходити з сховища, не йти в сховище. Там далі видно жовтіє маршрутка на Східницю. Теж недавно їздили в Східницю, саме маршруткою, саме цією. І зняли для вас багато-багато відео Східниці. Намерзлися. Але результатами роботи задоволені. Тим більше зустріли кількох підписників, підписниць. Ростислава ви бачили, прямо під час зйомки підійшов. Були люди, які не під час зйомки підходили, знайомилися. Дехто вже був раніше з нами знайомий, спілкувалися. Ну, провели час з користю ефективно. Дві маршруточки на Східницю стоять. Терикончик. І тут, завдяки тому, що проводиться ремонт, вулиця хоча б підсипана, бо була величезна купа піску. І ту купу піску, звичайно, що використали для підсипки вулиці.
Ой, треба йти далі. О, чуєте, що сказали, що у дві повітряної тривоги можна продовжити роботу, а я і до того працював. Річка невеличка. Постійно вода прибуває нова. А ти. Ми вже майже зі Стефаника дійшли до вулиці Лесі Українки. Там теж ремонт триває на Лесі Українки. В тій частині праворуч. Ремонт триває всюди.